За перемогу України та за військових, що боронять нашу державу. У Дубовецькій громаді вже втретє провели загальну молитву дітей. Вона приурочена до Міжнародного дня молитви на Вервиці, розповідає отець Олег Каськів.
Молитва дітей за мир в Україні і за перемогу української армії. І тому, уявляєте, сьогодні і Австралія, Аргентина, і Італія, і інші країни європейські в цілому світі моляться вервицю за мир в Україні. І закономірне явище, що ми, українці, перш за все маємо молитися, тому тут в нас в Дубівцях, в Дубовецькому ліцеї, діти всіх класів сьогодні помолилися вервицю.
Кожну десятку на Вервиці присвятили захисникам та захисницям, адже завдяки їхній обороні є можливість проводити такі загальні молитви під мирним небом, наголосив отець.
Кожну десятку ми присвятили деяким речам, таким особливим інтенціям. Перш за все, ми помолилися за воїнів Дубовецької територіальної громади, їх більше триста вісімдесят, за те, щоб Пресвята Богородиця їх зберегла. Друге намірення було це за всіх наших воїнів, які зараз в окопах, в бліндажах, в лікарнях є поранені. Третє намірення було за всіх полонених, адже з нас, дубівців, є один воїн, Михайло Павелик, який є полонений, який зараз знаходиться в московському полоні. В четвертому наміренні ми молилися за благословення для здійснення всього служіння, щоб Пресвята Богородиця оберігала, і п'ятому наміренні за перемогу української армії. Тому нехай ця молитва дітей, а діти завжди моляться щиро, хай вона допоможе пришвидшити українській армії перемогу.
Важливо підтримувати українських військових не лише молитвою, а й матеріальною допомогою, переконаний голова громади Павло Андрусяк. Тому в цей день також передали автомобіль на потреби Зе Ес У.
Ми добре розуміємо, що насправді армія не є відірвана від людей, і особливо українська армія. Тобто це є армія, яка є народною по своїй суті. І зрозуміло, що підтримка армії є важлива, бо це не тільки матеріально важливо, це символічно. Дуже, і нам, ну, нам здається, що це дуже символічно, що от передача автомобіля співпала з молитвою дітей за, за наших воїнів. Тому що наші діти – це майбутнє покоління. Ми дійсно віримо в те, що якщо цьому поколінню прийшлося воювати, то оці діти – це покоління, яке буде відбудовувати Україну і будувати її такою, можливо, якою ми не змогли її збудувати. І тому ем, велика символіка в тому, що сьогодні молитва дітей за наших воїнів співпала з передачею цього автомобіля для нашої армії.
Автомобіль спершу передадуть в частину на Рівненщині, а згодом військовим на прифронтову територію. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.